Ух, та ти що. Ну і от, друзяки, дивіться. Бачите? Приманочка. Фетік вістовський. Реально я довольний. Дивіться, це риба. <laughs> Це риба. Привіт, друзяки. Нічний Івано-Франківськ, точніше вечірній, на годиночку вже по 8. Я своїм спінінгом Golden Catch Vertex направляюся на міське озеро, щоб половити судачка. Трохи, трохи, друзяки, підзатягнуло мене трошки шмаркою, але йду. Ну що, друзяки, я на місці. Бачите, тут в мене міське озеро. Зараз розкладемо снасті. Все покажу, трошки спішив, часу обмаль, десь годинки дві рибалити. Зараз покажу вам снасті і на що будемо ловити. Ну що, друзі, зібрав я свою снасть. Це Golden Catch Vertex 762 LT. Тубулярочка до 12 грам. От такий от спінінг. Оснастив катушкою 2500 Vanquish з 0,6 шнурочком. І джигріг. Лимонний фетик від Віста 2,8 дюйма. Отака от приманочка у мене зараз. Ну і потім буду міняти. Міняти на натуралочку, може на якийсь локс колір. Таке от. Бачите, джигріг, флюрокарбон 0,26 діаметром від компанії Daiwa. Погнали рибалити, друзі, погнали, вже час. Риболовля буде недовгою. Десь 2 годинки ми половимо. От у нас там Славік
Славік вже відловився.
в темноті. <laughs> Славік вже відловився, тому Славіку лайкос. Якщо Славік не проти, я можу вставити відео твоїх судачків.
Там фотографія.
Так що таке. Добре, що ти вже біжиш чи що?
Та все тут, ось таким.
Ага, ну давай я тобі складу компанію.
Містер Славік робить тут цей вітерець. Контент для франківського спінінгіста.
Полощу приманку.
Так, а я тобі що казав?
О,
Ну.
чорнобровий караоке.
Ти тінь робиш.
Так він і в тінь попливе. Чи ти думаєш, він попливе в тінь і я його зловлю?
Покидай, може, під носа, може зловиш.
<laughs> Лайкос втисніть цьому хлопцю.
Ага. О, такі десь грам 500.
Та це 600-700. Я таких вже брав, в ньому 700 точно.
Ага.
Це от друга покльовка.
Олег. Судак. Олег. Судак. Є. Так, щоб було видно. Раз. А ну, натяни йому.
Та, я можу на землю. Обережно поклав.
По правильному 40, по неправильному 42. 40, коротше. Так, дивіться. 810. <laughs> Олег Олександрович. Тьоска. Добре, все. Заміри є. Дивіться, хто до нас в гості завітав. Нутрія. Трохи погано її видно, але вона вон там сидить. Просить їду. Оп. І в мене є риба. Не знаю яка. Правда. Не бачу. О, хороший судак. Треба фрикціончик. Хороший. Зараз мою. Ух, та ти що? Більший за Олега, дивіться. Сидить, не знаю як. Є. Взяв. Є. Угу.
Ну і от, друзяки, дивіться. Бачите? Приманочка. Фетік вістовський. Зараз судачка зважимо, поміряємо. От, і вудилище. Golden Catch. Вертейс до 12 грам. Вже не першого судака я паркую цим вудилищем. І воно гарно справляється, гарно ці всі удари. Дивіться, який тут. Сюди залітає 5 дюймів, ні? В шахтину цю. Друзяки, дивіться, я, блін, реально я довольний. Дивіться, це риба. <laughs> Це риба. Так. На 0. Кіло 230. Поняв? Який ти чіткий, Олег.
От
Олег казав кіло 200.
кіло 200 кіло.
Ну давай ще раз. <laughs> Так, кіло 230, бачите?
Ну, просто він на півторашку не дотяг.
Не дотягує.
Йому б трохи побільше, в ширину чи в довжину.
А хотілось так полторашку. Даже кіло 170 уже чомусь. Може, це вага, що то це тупо чуть-чуть. Короче, Олег, так як і було. Кіло 210. Ну, за низ потягнути. <laughs> Як то хтось любить. Кіло 210. І зараз ще Олег вгадав. Хотів би довжину зважити. Так, є довжина цього судачка. Зараз не знаю, чи вам буде видно.
На Донецький напрямок тому направляють.
По правильному 46, а по неправильному 52. 52. 46 сантиметрів. Нічого. 47 навіть сантиметрів. 47 сантиметрів судачок. Нормальний. Так, на годиночку вже 10:10. Лишається 15 хвилин до завершення риболовлі. Спробуємо тут.
Буквально ще якихось пару десяток закидів та й додому. Відчуваю такий приморозок. Травичка вже блистить. Але сьогодні риболовля була нормальна.
У мене ця силіконка вже вся розтрощена, потрощена, розірвана. Бо кейтеч.
Кейтеч, блін, дороге капець.
А рветься.
Рветься капець.
Але при цьому працює.
Ну, працює, але дороге.
Навіть добре, добре працює.
Я можу сказати, дороге задоволення. Знаєш?
Я якось купив пачку, в ній 8 штук.
Угу.
Так воно порозривало десь всі ці дней 9-10.
Попробуй Віст.
Добре.
У них така сама є модель 3,6 дюйма. Це 3,5 в тебе, так?
Так.
3,6. Точ-точ така сама модель, що й в двох кольорах, що й пачка 70 гривень.
Від кого пускається?
Віст. Добав мене в інсту, я тобі кину посилання. Такий тече, звісно, блін, це дороге задоволення. А ще й в теперішній час. Та й не живе той кейтеч, друзяки, не живе.
Це буде, можна сказати,
Але, блін, цей Golden Catch вертесь гарно мені судачка відпрацював. Ай-яй-яй, сму.
Просто. Палка за 2000 гривень, блін, працює. І от я кидаю зараз 10 грам плюс силікон. Взагалі. Навіть не це. Не переймаюсь. Були б гроші, купив би собі ще одну таку. Про запас. <laughs> Та блін, водилище, друзяки, водилище за 2000 гривень. Ну зараз трохи дорожче. Просікає, блін. Взагалі.
Час, друзяки, вже гарячих чайків на риболовлі. Дуже гарячий, але класний. Якісь лісові трави заварив собі з лимончиком. Просто супер. Короче, не треба ніякого заджируші. Дуже непоганий термос. От я залив десь 4 години назад. Реально кипяток пити неможливо. Треба відкрити і почекати. Такі от. Скільки він там коштує. Покльовочка в березі. Судачка. Гарно клацнув. Секундочку. Спущуся. Візьму. Невеличкий. Секунду. Опа. Дивіться. Все як треба. На віст, фетик. Все в реальному часі. Гарно взяв. Такий грам незачетний. Грамчиків, напевно, 500. Зараз фоткаю, відпущу.
Ну що, друзі, риболовлю я завершив. Така от видалась риболовля, тому, друзяки, поставте лайкос, підпишіться на канал, бо рибалочка була, звичайно, зачетна. Силікончик Віст, як завжди, по судачкам працює. Тому заходьте, залишу вам посилання на магазинчик. Можете собі замовляти, ціна, як то кажуть, суперова. Ух, риболовлею задоволений, капець. Риболовля сьогодні була дуже вдала, дуже вдала, друзяки. Просто неймовірно. Емоції такі.
Такі гарні позитивні емоції, просто я собі як зараз згадую ці покльовки, ці виважування. Тому, друзі, лайкос — це однозначно, це відео — це лайкоси, перегляди і, як то кажуть, лайкоси, перегляди і вподобаючки, і підписочки. Ну що, друзяки, ви дивилися канал Франківський Спінінгіст. Зустрінемося на риболовлі. Всім па-па.